Це вже четвертий, цьогоріч вже всеукраїнський. Раніше він був регіональним STEM-фестивалем освіти. Ми не знали, чи його проводити, але не проводити не можна було, тому що було бажання діток, були їхні витвори, були їхні винаходи, і вони повинні мати життя. Тому ми все ж таки вирішили зробити онлайн-фестиваль.
Сьогодні дуже важливо, що Івано-Франківськ зберіг і навіть примножив кількість наших позашкільних закладів. І одних з тих закладів – це Центр освітніх інновацій, який займається підтримкою талановитої молоді, які хочуть займатися наукою, які хочуть займатися інновацією, робототехнікою, всім тим, що сьогодні потребує Україна.